то найкраще українську мову засвоюється через художню літературу. Тому українську літературу розстріляно практично. Звісно, я би порадила тексти геніального українського письменника, про якого вам не розповідають. А я би радила вам читати геніальну прозу Євгена Пашковського. Це густа проза, як кров українського воїна. І якщо ви почнете її читати, ви зрозумієте просту річ, що ви ніколи до кінця свого життя не вивчите української мови, тому що це найпотужніша мова і найсильніша. Легше для читання це твори літописця ХХ століття, він сам себе так вважав, Гомера ХХ століття, Уласа Самчука, зокрема його геніальний текст «Волинь». А якщо говорити про сучасних українських письменників чи сучасного українського письменника, то тоді ти тягнешся рукою до творів пана Дочинця. Читаєш його і оживаєш.